Володя прийде, я потім все буду. Е, П'яте ми не розглядали, правильно? А, розглядали, все, шосте.
За.
Включаємо. Е, Шановні колеги, ми продовжуємо засідання бюджетної комісії. Е, Позачергове. Шосте питання – звернення управління спорту молодіжної політики стосовно прохання погодити е, в- е, виділення додаткових асигнувань за рахунок коштів бюджету розвитку на суму два мільйона.
Є.
Ставлю на голосування. Хто за? Е, Дякую. Е, Рішення прийнято. Е, е, Наступне, е, що, сьоме. Звернення управління соцзахисту стосовно прохання погодити зміни до затверджених бюджетних асигнувань, які будуть проводитись за рахунок коштів бюджету розвитку на суму три мільйона дев'ятсот шістнадцять тисяч сімсот. Нагадай мені, що це таке?
З правкою шість мільйонів чотириста та сімдесят.
Ні-ні-ні, це не то.
Я не знаю, чи це це.
Е, нагадай мені шість дев'ятсот шістнадцять, три дев'ятсот шістнадцять то що?
Що це таке? Три
Квартири?
Так, три дев'ятсот шістнадцять – це є співфінансування на купівлю квартир О Б Д.
Все, ставлю на голосування. Хто за? Дякую. То, що ти хотів сказати, воно у нас в загальному фонді змінилося.
Угу. Я зрозумів, я зрозумів, воно вже є, ми вже голосували.
Е, Звернення управління соцзахисту три триста тридцять п'ять, це в нас е, що?
Це є перерозподіл, забираємо в управління.
Пер, е, з одного на це, на центр.
Бюджет розвитку, так.
На джерело?
Ставлю на голосування. Хто за?
Е, це.
Дякую. Звернення Департаменту економічного розвитку стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів на
Що?
вісімдесят в мене пише.
Управління
Комунальна власність. Ставлю, ставлю на голосування. Хто за? Алло. Я дуже вибачаюсь, але я дуже поважаю військових, але в мене зараз іде комісія, я не можу говорити.
Таке наш, наші їм ті ноутбуки. А що, е, треба їм ноутбуки, не можуть з комп'ютера працювати?
Прошу?
З комп'ютерів.
Ви чуєте мене? В мене комісія зараз триває в
То де? Сихів чи що?
У, КВ.
прямому ефірі, я не можу говорити. Прошу.
Там, напевно, все піде сторону. Мене просто
Десять, от я збиваю, він все одно мене набирає.
це. Тут ще в нас всередині рада ще більш-менш техніка, а там це просто
Звернення Департаменту економічного розвитку стосовно прохання погодити виділення додаткових на сто тисяч. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Одинадцяте. Звернення Сихівської по, по додаткові кошти на тротуари Луганська від проспекту Калини до, до Стрийської двісті тисяч. Да?
Це щось.
Правильно? двісті тисяч?
Так, двісті.
Ставлю на голосування. Хто за? Ти перевірив тут в строчках, так?
Це ж було двісті мільйонів.
Звернення департаменту розвитку стосовно прохання погодити додаткове виділення на Львівське радіо. Ми це голосували.
Так.
А, площа ринок сорок два.
Ні, це ні, але це аварійна історія, в принципі, спонсорів десь.
Ставлю, так, ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення Франківської районної адміністрації стосовно прохання погодити питання виділення спецфонду ем, на п'ятсот тисяч на Чупринки вісімдесят п'ять для доступності. Хто за? Рішення є комісії щодо доступності. Зараз у нас все на доступність.
Та, але там, але там є пандуси, на що їм ті.
Там треба понижувати.
Ні, ні, це в укриття. Добрий день.
Добрий день.
Це облаштування платформи в укриття.
А, укриття, все я зрозуміла. А хто мені говорив за поручні? То значить не ви мені говорили.
Тут окремо була вхідна група нова.
Мгм. Звернення Галицької районної... Рішення прийнято, дякую.
Дякую.
Звернення Галицької районної адміністрації на дві тисячі чотириста шістдесят. Я не пам'ятаю, що це. Спецфонд.
Галицька адміністрація.
Угу. Я, я не пам'ятаю.
Це капітальний ремонт житлового фонду півтора і дев'ятсот шістдесят капітальних балконів по програмі.
Балкони програму. Ставлю на голосування.
дев'ятсот шістдесят.
Хто за? Петро, дякую. Звернення Личаківської адміністрації на
І звідки ти читаєш? Нас вже нема.
п'ять... Тебе нема, в мене є. На п'ять мільйонів п'ятсот дев'яносто...
Колеги, два, два слова, якщо дозволите. Е, Йде мова про вхідну групу біля е, госпіталю Личаківського, е, руфа на це. Це три, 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 три мільйона і один, і
Я голосую.
Голосуємо.
один, два мільйона площі.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Проект ухвали про внесення... Так, зараз. Про внесення змін до бюджету Львівської міської, це Вікіна, Вікіна... Там, там, там є субвенція, яку ми не проголосували.
А там все ти розбирав, так, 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 добре.
Голосуємо, там все я розбирала. Ставлю на голосування. Хто за? Просто з тими правками, які ми позазначали. Стоп, стоп, стоп.
Чекай, чекай, а розвиток?
Це ще далеко, ще не все.
Ще цілий бюджет.
Сядь, присядь, будь ласка, чудово. Печка, присядь.
А який номер питання? тридцять дев'ятий?
Поїхали далі. Який то в нас номер?
Я так і думав, що.
сімнадцяте питання, шановні колеги.
Наталія Володимирівна.
Звернення Звернення Департаменту економічного розвитку стосовно прохання погодити виділення додаткових чотири п'ятсот.
Що це за... А, додатково? На що?
чотири мільйони чотири п'ятсот, що це таке? Зараз.
А, а от я вже краду зі столу в мене є.
Секунду, секунду. Це то, що ми вже, то, що ми подоходили.
Немає. Це додатково.
Ні, то не було так.
Ти свій лист.
Шановні колеги, прошу зі змінами виділити кошти на один мільйон. Дякую, рішення прийнято. вісімнадцяте. Передбачити субвенцію державному бюджету на регіональний сервісний центр. Вони просять два мільйони.
Не просять більше, даємо два.
А тут пише, що прописала звернення?
Ні, вони прописали звернення.
Е, вони просять чотири, я прошу вас погодити два, оскільки це е, так, є такі домовленості, що вони з зимної води перейдуть до нас, будуть платниками наших податків додатковою структурою.
Хай працюють собі.
Просять, їм треба на облаштування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Переходимо в цілому за голосування. Це в нас таке, де в нас бюджет? Проект ухвали про внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку Львівської міської територіальної громади. Хто за в цілому? Зауваженнями, які ми тут всі приймали, я буду їх озвучувати. Дякую. І, шановні колеги, в нас не голосований бюджет військовий.
Вилучити.
Де? А, вилучити по, по, по статейно.
Так, зараз, зараз там буде по статтях.
Так, ми повилучали.
Е...
Я, я зараз вернемося, а бюджет військовий.
Чи що я?
Ми його ж теж вчора не прийняли. Де він? Ага, ага. Ми не прийняли. Ні. Коротше, щось пороблено два дня.
Та щось, е, якась дезорганізація, всі щось з...
Щось просто пороблено. Дивіться, військовий бюджет е, розвитку зі змінами. Тобто, які, які вносимо зміни? Ми вилучаємо все, що було нами не прийнято.
Так?
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Е, я тоді зараз лишаю все правлю і озвучую вже зміни.
Ну це просто мільйонів.
Е, а, і вилучити... Я двоє вже проголосувала. Е, почекайте, і ви, е, е, перше питання ми
Ми зараз будемо це розглядати, правильно?
Вже розглянули.
з вилученням.
Вже тільки що проголосували.
А правки не буде?
Ми проголосували з правками.
Справки.
А там є правки, ще були хотіли озвучити правки.
Я буду озвучувати всі правки, що в нас є.
Там по СКА ми говорили, що правка буде по інклюзії.
Обов'язково.
Пускай ми не можемо її внести, бо її взагалі ніде не було.
Вона є тут.
Де?
В таблиці є.
В таблиці є.
В таблиці є цифра.
Тобто як додати скачу,
Та, ми знайшли гроші на СКА.
Ну, добре, давай ми її
Так я ж кажу, як коли проведемо.
процедуру, ти маєш, має звернутися профільна.
Я хотів правкою зробити, Інна Васильівна знайшла гроші.
А,
Ну давай, ну.
а,
Не знаю, але правильно, щоб було від звернення, ми не можемо давати субвенцію.
ну, це взагалі...
Чому ми знайшли, є там вільні кошти.
В них
Інклюзивний е, під цей.
Я знаю, ну ми це зробимо, які проблеми. Шановні колеги, ви до першого питання ми мусимо доголосувати, вилучити такі стрічки. Ліквідація наслідків ракетного удару країни-агресора Російської Федерації по житловим будинкам в навчальних закладах з розпорядників коштів Франківської залізничної адміністрації, реставрація житлового фонду, департамент житлового господарства та інфраструктури на суму дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Ми вилучаємо ці стрічки з бюджету розвитку.
І додаємо ті, що ми проголосували.
І додаємо то, що... Де той? А, ні, ще один.
Які ти?
Капітальний і капітальний ремонт приміщень за адресою Залізнична, двадцять вісім зменшити на п'ять шістсот одинадцять дев'ятсот, залишити сто п'ятдесят тисяч, які ми проголосували на зміну. Вони змінять проект, і тоді ми вже будемо...
Них на...
І зменшити видатки Франківської районної адміністрації на два мільйони шістдесят дев'ять тисяч чотириста. Ми вилучаємо ті стрічки. Що?
Запит був на два і вісім мільйона.
Так.
Про що ви?
По, по СКА. То, що ти кажеш, що не було в них запиту.
Їх просьба зробити два вісім.
Ну, я кажу ще раз, було запит на два і вісім, передбачено мільйон.
Скільки ми дали?
Ми сьогодні порадилися і знайшли, ще є там зняті кошти, є один і вісім. Прохання ту стрічку скоригувати.
Додати один вісім.
Додати стрічку один і вісім. Змінити, Наталь, сформулюєш мені,
Там вже був запит від управління, що на два з половиною.
Ну, значить, на два з половиною. От згідно
на,
Півтора, так?
запиту. Ну.
на два і п'ять. Голосуємо в цілому з тими правками, що озвучила. Хто за? Мені сказали, що запит, який був, такий закрили.
Ні.
Ні.
Е, дякую, я пішла готувати далі зміни, щоб я правильно їх прочитала.
Да, все. Вертаємося.
А загальний фонд?
Е, Загальний фонд ми вже проголосували.